Після того, як не стало моєї мами, батько жив один. Цієї осені йому виповнилось 65 років. Одружуватись вдруге він не поспішав, проте спілкувався з однією жіночкою доволі часто. Жіночку звали Марина. В основному вона проживала на дачі. Приїжджала погостювати до батька на декілька днів і поверталась до себе додому. Так тривало декілька років. У неї шикарна дача з чудовим садом. Також тітка Марина має сина та двох онуків. Вона говорила, що вже звикла жити на дачі та сумує за атмосферними ранками та вечорами, адже в місті дуже шумно та брудно. Так казав батько. А правда це чи ні, я не знаю, але мені було все одно. Я був на 100% зайнятий своїм життям, яке було доволі непростим. Я орендував житло, з дружиною був давно розлучений, та це не заважало їй періодично мене діставати і звинувачувати мене у всіх її бідах. Мій син вже був дорослим і мав свою сім'ю. Все, що було йому потрібно, це я йому вже дав. Батько проживав в трикімнатній квартирі, в якій вони колись жили з мамою. Я запитав батька, чи можна, щоб я до нього переїхав. Удвох буде веселіше, та й мені в моєму віці винаймати житло якось несолідно. Але він категорично відмовився. Я не міг зрозуміти причини. Я хотів розв'язати це питання по-доброму. А взагалі-то половина квартири належить мені, тому я повне право маю тут жити. Згодом я все-таки переїхав до батька, але дуже про це пожалів. Батько дуже змінився. Він перестав зі мною розмовляти. У нас навіть в холодильнику окремі полички для їжі. І атмосфера вдома стала дуже напруженою. Першим мовчанку порушив я, сказавши, що якщо йому так погано зі мною жити, то ми можемо продати цю квартиру, а гроші розділити або розміняти її на дві менших. Та батька жоден з варіантів не влаштовує. Він хоче, щоб все було як раніше, коли я винаймав квартиру, а він жив в цій квартирі і періодично приймав у себе в гостях тітку Марину. А тепер, бачите, я став заважати його щастю, і через мене він не може побудувати своє особисте життя. Я навіть не знав, що йому на це сказати, тому просто змовчав. Тітка Марина перестала приїжджати до батька, і батько тепер ще більше на це ображений. Взагалі, мені здається, вона якоюсь підозрілою. І я вважаю, що на своїй дачі вона живе не сама, а зі своїм законним чоловіком. А мій батько для неї тільки розвага. Хоча, може й таке бути, що батько про все знає, просто мені не говорить. Поки ми так і живемо разом, виходу з ситуації, яка склалася, ми так і не знайшли.